Вітаю вас, шановні мої підписники! Відтепер роботодавці зможуть отримати компенсацію від держави за працевлаштування молодих фахівців. Хто має право на цю компенсацію? Ті роботодавці, які влаштовують на роботу фахівців до 25 років стажем до 1 року. Також ті, які влаштовують фахівців до 35 років, та це є їхнім першим місцем роботи. Обов'язковою умовою отримання компенсації є направлення з центру зайнятості молодого фахівця, тривалість працевлаштування один рік, тривалість компенсації протягом півроку, кожен непарний робочий місяць. Компенсація відбувається у розмірі 50% мінімальної заробітної плати. Подати заяву роботодавцю на дану компенсацію потрібно протягом 2 місяців з моменту працевлаштування молодого фахівця. Для більш детальної консультації та інформації по даному питанню і не тільки, звертайтесь в особисті повідомлення та підписуйтесь на мій профіль.